Ольга Хорошева – переселенка із Харкова. Останні 3 тижні вона із чоловіком проживають у Щербанівській громаді на Полтавщині. Нині оформлює заяву на отримання щомісячної грошової допомоги.
28-го здесь зарегистрировались, а сейчас вот на помощь оформляем документи. У мене муж інвалід перша група, він лежачий. Як я чула, перша група інвалідності должно бути 3 тисячі. Це гроші теж для людей, це существенно.
Для того, щоб отримати вже виплату соціальну допомогу, це 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі гривень на дитину або людину з інвалідністю. Для цього потрібно зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, мати довідку і довідку з банку про відкриття рахунку, на який будуть перераховуватися ці кошти.
Заяви подають в одному із закладів освіти громади. Сьогодні це зробити прийшла харків'янка Наталія Дмитрієва.
Зайняли очередь, трішки постояли, чи чергу, і трішки постояли. Потім нас покликали на другий поверх, видали нам документики, які треба заповнити. Я зразок заповнили, хлопчики, дівчатка перевіряли, попросили, щоб вони подивились, чи все правильно. Подивились, сказали так, де там щось не так було, підказали, що треба дописати.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано 1488 осіб, але це ті особи, які отримали довідки переселенця. А приймати заяви саме на виплату допомоги ми почали з п'ятниці. Ми прийняли таких заяв більш ніж 250.
За словами Лесі Осадчої, коли переселенці отримують гроші, поки невідомо. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.